А ми виділяємо півтора, додаткові півтора мільйони на баскетбол.
Ні, ну це, ну, я, я, на, я, на жаль, чи на щастя, я не бюджетником.
Де логіка? Та ні, так ви ж не можете абстрагуватися від цього. Воно ж все пов'язано.
Ну, тоді приймайте там рішення і все. Приймайте рішення, є, немає. Будемо чекати.
Вже наприйм... вже наприймали рішення, що люди виходять.
Да. Але я вам кажу, що е, воно все інтегрується в цей проект. В середу я вас запрошую, і вас запрошую, і вас запрошую.
Як ми будемо інтегруватися в проект «Перемога України»? Нас під Авдіївку зараз б'ють. Я їжджу туди кожен місяць.
Дивіться. А я кожен день, кожен день спілкуюся з хлопцями, які вже приїхали з цієї війни, і зараз вже у них немає і ніг, і не ріг.
Ви не розумієте. Та я, я розумію.
Я, як я не розумію?
І ті хлопці скажуть вам, я перш за все переживаю за тих, хто там залишився.
Як я не розумію? Як я не розумію?
Тому помагай, помагайте їм там напередку перше.
Давайте, може...
Коли два вогню, вони кажуть, той вогонь більший.
Ні.
Помагайте там, тим, хто там залишився, тим, хто там стоїть, а не тут е, баскетбол.
Зачекайте. Де, де, де ми можемо, де ми можемо, там, там ми допомагаємо.
Тань.
Розумієте? Ви, наприклад, збер... От дивіться, от, е, ну, такий маленький приклад. От зараз, от е, вчора приїхав автомобіль. Ми купили так же само, ми зібрали, ми зібрали кошти, провели там е, певні дії, зібрали кошти, привезли мікроавтобус, який для хлопців, для інвалідів з коляскою. Ми вже тиждень тягаємо хлопця знизу вверх і е, те саме, по поверхам не можемо його в парк підвести, тому що там така коляска ця. Що нам зараз робити з цими хлопцями, які зараз тут, які вже відвоювали, які вже втратили своє здоров'я?
Дивіться, шановні, працюйте, ми вам давали на початку року величезні бюджети, фінансували дуже багато медицини на сотні мільйонів гривень в цьому році медицину і реабілітацію. Не про це.
Це зовсім трошки інше.
Я про зброю. Я про зброю.
Це трошки інше.
Ні, тому що бюджет один.